Отже, розпочинаємо другий етап виробництва сиру Брі. Вчора ми зварили, сьогодні другий день. У мене це п'ятниця. Давайте будемо орієнтуватись по днях, щоб вас не путало другий, третій, наступний. В четвер ми зварили, сьогодні п'ятниця. Зараз на цьому етапі нам потрібно просто перевернути всі ці головки у формах. Прибираємо назад до холодильника і ще на одну добу. Наступний день, субота, знову так само я перевернула головки у формі і назад відношу до холодильника. Йдемо далі. Сьогодні неділя і, відповідно, четвертий день. Ми з вами домовились, перший день це був четвер, коли варили, п'ятниця другий, субота третій, сьогодні неділя, четвертий день. Зараз мені потрібно першим ділом перевернути всі головки. Перевернула, тепер приступаю до посолу. Солю сіллю екстра дрібною, як можна дрібнішу. Як солю я? Ось отака форма із розрахунку шістсот п'ятдесят мілілітрів вона вважається. Солю чайна ложечка. Просто отак от розсипаю по поверхні головки. Так, ще одна така ж форма. Ну, а ця трошки меншенька, тому горочку струшую, щоб було трішки менше солі. Так. А ось отакі формочки нуль триста п'ятдесят солимо пів чайної ложечки. Тобто ось отак, не знаю, видно? Пів чайної ложечки. Просто розсипаємо зверху, по поверхні, якщо десь потрапить збоку між формою і сиром, нічого страшного не відбудеться.
Так. Ну, а та наша експериментальна, ну, хоч вона не експериментальна, вона мені потрібна просто для того, щоб зробити фото. Я геть зовсім трішечки візьму, бо вона там малесенька, і трішки притрушу. Все. Знову прибираємо в холодильник. До завтра. Понеділок, п'ятий день. Я перевернула всі головки і повторила повністю вчорашні кроки. Тобто в такій самій кількості потрібно посолити зверху головочки самою найдрібнішою сіллю екстра. Ну що, шостий день нашого другого етапу. Сьогодні в мене вівторок. І для того, щоб почати працювати з брі, в першу чергу потрібно підготувати контейнери. Я підготувала ось три отаких, мені потрібно. Ви будете орієнтуватися на кількість ваших головок. Що в контейнері повинно бути? Ну, по-перше, він повинен бути абсолютно чистий. Ні, ні в коєму разі, не з-під м'яса, не з-під котлет, з-під пиріжків. Для цього, для сиру брі потрібен контейнер, щоб стояв окремо для сиру. Значить, на дно я стелю, ну, десь парочку ось таких е, газеток. Будь-які можете стелити, це не принципово, можете журнальчики, можете газетки. Потім вистилаємо бумажними рушничками. Далі нам потрібно слой дренажу. У мене це ось по дві отакі вирізані коврики. Це взагалі для раковин, як ви бачите. Я придбала їх відразу багато штук, повирізала і все рівно мені їх не вистачає. Кладу дві. Чому дві? Тому що в нас повинен бути отут добрий зазор, щоб не було можливості у плісняви доторкнутися або у головки до мокрого рушника. Тому обов'язково потрібно, щоб дренаж оцей був високий.
Але на них дуже велика ячейка, яку б ви не взяли, хоч такого зразку, хоч ось такого. Це дуже крупна ячейка, тому зверху нам потрібно що-небудь з дрібною ячейкою. У мене в двох контейнерах ось така підложечка, а в цьому зложена з двох ось отаких. Вони здвигаються поміж собою і виходить більш дрібна. Все, тепер відправляюся в холодильник за нашим брі. На поверхні сиру де-інде можуть бути залишки солі. Тому перше, що необхідно зробити, це просто перевернути головки тут же у формах і залишити їх на декілька хвилин. Ну і далі витягаю з форм наші заготовки, наші майбутні брі, викладаю на бумажні паперові рушнички і зверху теж прикриваю рушничком, щоб зібрати зайву вологу. Ось так. В такому положенні даю постояти декілька хвилинок. І починаю перекладати в контейнери. Так, мої заготовочки вмістилися в два контейнера. І це не може мене не радувати, тому що кількість полиць у шафі для визрівання сирів не резинова. Тому чим менше, а один контейнер – це одна полиця. Тому чим менше контейнерів, тим менше полиць зайнято. Ось так викладаємо наші майбутні брі в контейнери, щоб ні в коєму разі вони не торкалися до стінок контейнера. Це обов'язкова умова. Тобто ви повинні за цим слідкувати, щоб не було тісно. І щоб поміж ними зазори теж були такі добротні. Розумієте, да, про що я? Тобто, щоб не було ніяких е, дотиків один до одного або до стінок.
Все, на цьому етапі я накриваю кришкою, і тут теж є нюанс. Значить, дивіться, якщо ви отак накриєте кришкою і поставите в холодильник, то лишній вологи нікуди буде діватися. І у вас почне там прогресувати звичайна оця чорна чи сіра цвіль. Він задихнеться, в нього буде неприємний запах. Ви попросту спортите свій майбутній делікатес. Якщо ви зробите, наприклад, ось так, це теж не буде добре. Чому? Тому що це забагато е, воздуху, кислороду, кисню. І у вас головки замість того, щоб почати обростати пліснявою, почнуть просто обсихати, обвітрюватись. Тому я завжди роблю ось отак. Бачите, да? Тобто і не щільно закрита, а край кришки лежить на краю ручки. І виходить ось така дирочка з одного боку і ось така з другого. І так само тільки знизу виходять з цієї сторони дирочки. Оцього досить для вентиляції в контейнері. Ну, третій етап я, напевно, що знімати не буду, а розповім зараз коротенько, а потім просто в якомусь із днів покажу ще раз це, можливо, навіть завтра. Просто в робочих моментах. Е, починаючи від завтрашнього дня, ви, я повинні кожного дня доглядати за ним, як за дитинкою. Тобто, ви берете оцей контейнер, приносите його на кухню. Да, до речі, забула сказати. Взагалі температура в холодильнику повинна бути, ну, десь градусів дванадцять-чотирнадцять. Я не розумію, що зробилося з моїм холодильником, з оцією холодильною шафою, в якої зберігаються сири. Він після зими, наче скажений, почав холодити. А чим холодніше в холодильнику, тим повільніше буде наростати пліснява. Я подивлюся, як в мене буде проходити цей процес, тому що пліснява свіжайша, пакети тільки вскриті. Ну, але майте це на увазі.
В самому кінці, коли ваш сир буде вже готовий, гарно покриється пліснявою, він загортається в пергамент або у фольгу. Мені в пергамент не подобається. Я, правда, не випробовувала силіконізований, я загортала в звичайний, і тому мені не подобається. Я користуюсь фольгою. І ось на тому етапі він перекладається вже в звичайний молочний холодильник, де температура від нуля до плюс трьох, розумієте? Для того, щоб перестала наростати оця пліснява, для того, щоб перестала активно йти процес дозрівання. Для цього понижається температура. Але це вже на тому етапі, коли головки повністю покриються равномірно, без проплешин пліснявою. Тому я не знаю, як вийде в мене цього разу. І я сумніваюся, що у вас є окремі холодильники. Скоріш за все, ви теж будете робити це в звичайному кухонному, тому шукайте поличку найтеплішу. В різних холодильниках це по-різному. Десь це верхня поличка, десь це найнижча поличка. Ви вже повинні орієнтуватися, да, де у вас яка температура, де для овочів, а де холодніше. От сир повинен стояти там, де тепліше. З завтрашнього дня починаючи, я беру ось цей контейнер, приношу його сюди. На оцій кришці і на бокових стінках обов'язково буде конденсат. Що роблю я, починаючи з завтрашнього дня і щодня без пропусків? Стелимо паперовий рушничок. Акуратно виймаємо головки, кладемо на рушничок. Виймаємо дренажні коврики, викидуємо ті всі підстилки, бо вони будуть мокрі. Добре витираємо самі стінки контейнера, дно і кришку. А тим часом головки лежать у вас отут на столі і провітрюються. Витерли насухо все. Контейнер, кришку. Починаємо по новій збирати так само, як я вам сьогодні показала. На дно газетки або журнальчики, потім паперові рушнички, потім дренажні коврики, потім ще дренажку дрібненьку. І тільки тоді Перевертаючи, кладемо головки назад в контейнер. Тобто, коли ви принесли, ви ось отак взяли, наприклад, і ось отак і поставили. Те дно, ота сторона, буде досить мокра. Не така, як верхня. Ви витягли отак. Бажано робити це двома руками. Тобто ви берете головочку двома руками. Чому? Тому що все рівно він ще ніжний. І ви можете взяти пальцями отак ось, наприклад, десь не втримати чи ще щось, десь рука смикнулась, ви можете порвати просто головку. Підняли ось так, ось так на коврик поставили. Повністю в контейнері все витерли, по новій постелили, поклали всі дрінажки. Беремо наші головки і вже перевертаючи, ставимо назад в контейнер. І так само закрили, приоткрили ось отак і поставили в холодильник на полку. Робити це потрібно щодня, не пропускаючи, тому що якщо буде конденсат, буде дуже повишена вологість. Повишена вологість визиватиме, ще раз кажу, сіру чи чорну ту цвіль. Якщо буде внизу дуже мокро, для чого ми стелимо ті журнальчики? Щоб вони впитували, да, лишню вологу. А якщо вони день намокнуть, на другий день вже нічому буде впитувати. А сир буде ще продовжувати віддавати якийсь час вологу. Це кожного разу по-разному, в залежності від того, як ви відпресували, як у вас стекла сироватка. Це може зайняти більше днів, менше. Це вже будемо дивитися по стану паперового рушничка того, що на дні. Коли він перестане мокріти, от ви вранці витягли, принесли на кухню, головки вийняли з контейнера, дренажки підняли і бачите, що рушник сухий. Ось тоді вже можна на дно газетки, журнальчики не стелити. Тоді просто стелимо один паперовий рушничок. Чому? Тому що все рівно на оцих бокових стінках буде збиратись конденсат, і він буде туди стікати на дно. І все. І так пророблюємо кожного дня. Коли почне з'являтися плісінюшка, тим паче не можна пропускати. Чому? І перевертати дуже обережно. Тому що вона буде цеплятися за оту дрінажку. І якщо ви візьмете отак головку і різко її отак раз, ви можете просто відірвати плісняву, і вона залишиться на коврику, а не на вашій головці.
Дуже-дуже обережно. Прямо, знаєте, отак от берете і не просто вверх, а отак як набік, як нахиляючи. Один край відірвався, ви відчуваєте це, і відриваєте другий край від коврика. Тільки так. І ніяк інакше. За ними дійсно потрібно доглядати. Часу це може зайняти по-різному. Може три тижні, може чотири. Але результат того вартує для тих, хто любить цей делікатес. Сподіваюся, і другий етап пояснила досконально. Якщо залишилися якісь питання, пишіть, задавайте, будемо відповідати.